20 років після Дейтинських мирних угод між етнічні протиріччя і далі затьмарюють ситуацію на Балканах. Хорватія могла б стати взірцем для інших країн регіону, але попри приєднання до ЄС два роки тому успіхи не такі разючі. Тут у словацькій братиславі на форумі з безпеки ми зустрілися з президентом Хорватії Коліндою Грабар Кітаровичі форум Енецваракотабиддокоїшн президент Клінда Грабар Кітарович. Пані мені пані президенте дуже дякуємо, що приєдналися до нас у програмі Глобальна розмова. Дякую, ми дуже часто чуємо, що Балкани можуть знову повернутися до етнічного насильства. Наскільки ми наблизились до провалля я не думаю, що ми на межі між етнічного насильства знову, але дійсно на Балканах нестабільно. На початку 2000-х були певні оптимістичні настрої через різке розширення ЄС. Зараз ми бачимо, як оптимізм перетворюється на розчарування. Ми стали свідками кількох інцидентів в регіоні разом з новими загрозами, які ми бачимо на східному кордоні Європи, де засади незалежності держави, територіальної цілісності та політичної свободи опинилися під питанням разом із нестабільністю у Середземноморському регіоні конфліктом у Сирії, Іраку та у інших країнах. З легальною міграцією та поверненням бойовиків угруповані самська держава до Сирії та Іраку. все це ускладнює ситуацію, в якій опинилася Південно-Східна Європа. 20... Минуло 20 років. Відколи Дейтонські мирні угоди були підписані лідерами Боснії, Сербії та Хорватії. Схоже, все зайшло в гухий кут. Як вийти з нього? Не зісей висімтеврічнімпас that impasse then? Ну, абсолютно точно єс НАТО повинні із чіткою заявою звернутися до регіону. В першу чергу про те, що політика розширення і далі працює. Двері лишаються відкритими, але це нерухлива мішенча ілюзія. Приєднання потребує кропіткої праці та зусиль для того, щоб країна відповідала поставленим критеріям для членства і здійснити необхідні реформи, прогрес якого вдасться досягнути у власному домі, стане тими самими кроками на шляху до членства у НАТО та ЄС. Наприклад, я вважаю, що для регіону дуже важливо, щоб Чорногорія отримала запрошення приєднатися до НАТО цього року. Це було б запевненням для цієї країни та для всього регіону, що процес рухається, але також потрібно докладати відповідних зусиль для прогресу. Ми попросили нашу онлайн-аудиторію надіслати запитання і отримали чимало відгуків та коментарів. Ми хотіли донести їх до вас, і Шира запитує, чого Хорватія може навчити інші країни в регіоні з точки зору реформ та політичної стабільності. Адже у вас те. Ж позаду не простий шлях. А що ви таке зробили, чого не робили інші? В першу чергу хочу сказати, що будь-які реформи, що ви не робили, ви робите для вашої власної країни це шлях до членства. Він важливий саме як шлях до членства. Членство це мета. Чи можете ви вказати, що мало б робитися, але не робиться. Хотілося б, щоб більше робилося для того, щоб запобігти організованій злочинності, щоб відбувалася тісніша співпраця з питань безпеки, і водночас щоб відбувалася активніша боротьба проти корупції за свободу преси, демократичної системи, більше контролю за розвиткою та її розумне використання у відповідності до законодавства well, Тут згадується Македонська криза. Колишня Югославська Республіка Македонія теж кандидат до членства у ЄС, але вона занурилася у політичну кризу. Хорватія взяла на себе досить непросте завдання бути посередником. Чи повинна змінитися влада Україні для вирішення кризи? Хорватія нещодавно переживала подібну ж ситуацію. Це, звісно, для резол, людей, щоб фейста цю носолонґатліфодемаседоніяпіпол Звичайно, македонські люди повинні ухвалювати таке рішення, але хто б не був лідером України, від Македонії залежить прогрес у стосунках з ЄС. Я розумію, що є ці протиріччя між Грецією та Македонією через назву країни, але справа не в ній. Чим швидше македонці почнуть опікуватися свободами для преси, незалежністю судової системи та багатьма іншими реформами та ставати все прозорішими, тим більше вдасться досягнути. Все залежить від них. Is up to them. Сербія, відносини із Сербією покращилися, але все ще дуже напружені. І лише минулого місяця я спілкувалася з прем'єр-міністром Олександром Вучічем. Він сказав, що операція буря для сербів це національна трагедія. Вони вважають її етнічною чисткою. А у Хорватії планується два дні святкувань. Чи це не підливання улію вогонь? Святкування подій, яку ваш сусід називає трагедією. Еневентчунейбадімсчаджеді категорично, ні, це була визвольна операція з визволення територій, які були під окупацією, незаконною окупацією. Хорватію атакували проти неї, здійснили акт агресії. Приблизно третина нашої території була захоплена. Ми вдалися до законних дій, які були пізніше підтримані гайським трибуналом. Конфермбайдгейктрабюноліндекейс нетрблива Себіг, звичайно, нас непокоїть наші стосунки із Сербією, але вона також повинна прийняти факти. Ми всі маємо право на власну думку, але не маємо права маніпулювати фактами. А факт полягає у тому, що ми захищали себе. Ми відновлювали контроль над нашою власною територією. Ми не Можемо відмовлятися від нашої національної спадщини і того, чим ми пишаємося, і того, що ні проти кого не було спрямовано. Ми просто святкуємо, що було зроблено у Хорватії. Resolving... Я б хотіла зачитати запитання від найбільші крстича, який говорить так: коли серби, що вижили у тому, що він називає етнічною чисткою операції буря, зможуть повернутися додому. Адже це одне з тих питань, не було етнічної чистки. Так, це правда. Правда, що частина цивільного населення змушена була поїхати через операцію, але ми заохочували їх залишитися у їхніх домівках, і відтоді ми працювали над тим, щоб повернути всіх, хто хоче повернутися. Вони мають таке право. Більшість людей, які хотіли повернутися, повернулися поговоримо про інші проблеми Європи, зокрема міграцію, яка стала величезною проблемою Європи. і Лідери думають, як її вирішити. Яка позиція Хорватії щодо системи квот, запропонованої Європейською комісією? Наша позиція у тому, що ми повинні розглядати проблему міграції та біженців комплексно та цілісно водночас. Так, ми приймаємо ці тимчасові заходи із квотами та поправками, аби ці люди могли усилитися в європейському союзі. Однак, ми повинні обережно ставитися до того, що доводимо такими діями. Звичайно, ми приймаємо людей. Однак ми не можемо заохочувати до подальшої нелегальної міграції до європейського союзу. Ми повинні боротися з корінням проблеми та деякими іншими небезпеками, які супроводжують цю ситуацію. with mm. it а що ви скажете на реакцію Угорщини, яка сказала, що хоче закрити кордони з вами, щоб зупинити потік мігрантів у Майґренс Я не хочу говорити про політику інших країн. одне можу сказати точно: Хорбація не планує збудовувати стіни. Ми вважаємо, що ця проблема стає все більш важливою для ЄС. Тобто ви проти того, що Погорщина збудовувала паркан? Я вважаю, що нам потрібна солідарність у цьому питанні. Ми не можемо залишити Італію та кілька інших країн самих тягнути вантаж цієї проблеми. Але знову ж таки ми потребуємо цілісного підходу до цієї проблеми. Ще на запитання від глядачів. Чи можете ви сказати, що зараз у вас справи йдуть краще після приєднання до європейського союзу? Важко судити. Маю зауважити, що воно мабуть ще не вляглося <плес> у головах людей. Що ми вже члени європейського союзу? На жаль, ще не використовували фінансування ЄС до тої міри, якої б могли. Тому одна з найперших переваг, яку б можна було б відчути за короткий проміжок часу, ще не торкнулася Хорватії. Я сказала, що люди у Хорватії стають більш євроскептиками, і ми повинні щось із цим зробити. Це стосується всього європейського проекту, не лише Хорватії. Я знаю, що у практично всіх країнах ЄС люди починають задаватися запитанням, які переваги приєднання Кешн абодебенефіцоксешен андвенюджонколи ви приєдналися до європейського союзу, найбільшою проблемою, звичайно була корупція. І досі залишається саме так. Наскільки вдалося Хорватії очиститися від корупції? я б сказала, що ми досягли великих успіхів. На жаль, у будь-якому суспільстві неможливо зовсім викорінити корупцію. Однак ми працюємо над тим, щоб боротися з нею, та створюємо систему, яка має допомогти запобігти її поширенню. Ми пояснюємо людям, що певні речі, прийняті раніше, насправді є формою корупції. Але яка ситуація на місці? Я от щойно ознайомилася з Ернстен Ернстендян яка стверджує, що Хорватія займає перше місце з корупцією в бізнесі, тому ви можете казати, що запроваджені закони, що щось змінилося, але люди цього не помічають. Aren't it. Це правда, але я думаю, що ситуація з цими цифрами дещо подібна на статистику щодо домашнього насильства. Вони не завжди відображають саме негативну динаміку. Просто люди частіше почали скаржитися на такі випадки. Те саме з корупцією. Люди частіше її помічають, скаржаться на неї. І я вважаю, що гучні корупційні розслідування створили таку репутацію. На тіз гайлево кейсисвосто. Крейдеда емедж Безумовно складне минуле у контексті корупції. Ви згадали усвідомлення проблеми. Ви були протеже колишнього прем'єр-міністра Іво санадера. мені не подобається це слово. Вибачте, я була не протеже, я була його колегою. коли ви зрозуміли, що відбувається? лише тоді, коли все це стало відомо широкому загалу. я абсолютно відверто не бачила всього того, що ми тепер чуємо. Розгляд ще не завершився, тому давайте зачекаємо на результат цього процесу. Mm. Я співпрацювала з ним дуже тісно у 93-му році, коли він був заступником міністра. потім я пішла у 97-му році і повернулася у 2003-му до парламентських виборів. Між нами невдовзі розпочалося непорозуміння справа була не в корупції, тому що знову ж таки я нічого не помічала. Ми просто по різному бачили деякі речі. Я не люблю говорити про це публічно, тому що йдеться насправді про розбіжності між нами двома. Думаю, що одного дня у мене буде можливість обговорити це з ним особисто. Економічне зростання у Хорватії те, що неоднозначна величина. Корупція та економічне зростання не обов'язково пов'язані між собою. Однак Хорватія здається таки випростовується після шести років рецесії. Уряд каже, що це завдяки його важкій роботі та кмітливості. Що ви думаєте про це? Це рік виборів у Хорватії. А такий рік у будь-якій країні складний для продовження реформ. Всі уряди намагаються здовольнити виборців, але для Хорватії важливо продовжувати. Почати процес реформ я впевнена, що економіка пов'язана із зовнішніми впливами та збільшенням витрат. Але я також впевнена, що реформи втілюються у життя і ви казали, що хочете, щоб Хорватія приєдналась до Єврозони до 2020 року. Це ваша мета? Я сказала, що 2020 – це найраніше, коли Хорватія зможе приєднатися до Єврозони. Я думаю, що це буде в наших інтересах приєднатися до неї якнайшвидше. Так сподіваюся, все буде готово до 2020 -го року. Але ви знаєте, це не лише технічний процес, це також часто процес політичний. Тому він буде залежати також від деяких політичних рішень. Ця країна настільки орієнтована на євро, що я думаю, що чим раніше ми приєднаємося до єврозони, тим краще буде для нашої економіки. деякі з ваших критиків можуть сказати, що це виходить за межі вашого президентського мандату. Коментувати про приєднання до єврозони. Що ви скажете на це? Ми всі маємо право на власну думку та власні амбіції. Дуже амбітна щодо Хорватії та дуже оптимістична щодо Хорватії. Я вірю, що ми можемо цього досягнути. Якщо ми не будемо про це говорити та встановлювати цілі і панувати. Ти час, ми ніколи цього не досягнемо. Отже, це рік виборів. І вас теж нещодавно обрали і був некомфортний період звикання до співпраці з урядом, який на протилежній стороні політичного спектру, і була певна ворожнеча на найвищому рівні. Ви шкодуєте про це? так, я шкодую про це, тому що не думаю, що зараз час для ворожнечі, як ви казали, чи будь-яких розділень стосовно наших основних загальнодержавних цілей. Я вважаю, що ми справді повинні домовитися щодо них. Водночас іноді потрібно дійсно наполягати на тому, у що віриш. потрібно захищати адміністрацію крісло президента. Потрібно робити те, що правильно. Водночас я сподіваюся, що це лише був період навчання, і ми йдемо до майбутнього тіснішої співпраці. Щоден глядач Террі Кілпатрік запитує, які зараз є найбільші загрози хорватській економіці та стабільності. демографія, негативні демографічні тенденції, чимало модих людей залишають Хорватію, відколи ринки та європейський союз відкриваються для хорватських кадрів. Європейська комісія підрахувала, що приблизно 200 тисяч людей залишають хорватію до 2019 року. Але ми країна з населенням приблизно 4,3 мільйони осіб. І найкращі та найяскравіші намагаються поїхати. Найкращі та найяскравіші їдуть і молодь. Наше працездатне населення старіє. Досить швидко. Якщо ми не змінимо цю ситуацію, кількість непрацевлаштованих та пенсіонерів перевищить кількість робітників, які їх годують. відраховуючи на відповідні виплати. Тому демографія це одна з найбільших наших проблем. So, demography is certainly one of the biggest problems. демографії made history. Ви ввійшли в історію, стали першою жінкою президентом у Хорватії. Запитання від Дона Кесі, як ви почуваєтеся у цій ролі першої жінки президента? in all truth, офкроналтручесно кажучи, я ніколи не розподіляю людей по категоріях. Жінка, чоловік, етнічна чи релігійна приналежність Я дивлюся лише на те, як люди виконують свою роботу на їхні можливості. Професійні стандарти Тобто це нічого не означає. Звичайно, означає той факт, що ми говоримо про це справді означає, що я радше виняток з правила ніж правило. Так вона є. Так, я виняток. На жаль, я повинна це сказати. Я справді зустрілася з ненавистю до жінок та сексизмом. Все моє життя я стільки такого пережила, що справді призвичалася до таких речей. Це болісно на початку, але потім Ніяєш сприймати таке близько до серця, і починаєш розуміти, що якщо хочеш змінити ситуацію, потрібно щось самі зробити для цього. Один з пунктів мого плану справжня робота для повної рівності, не лише між чоловіком та жінкою, але також між всіма у суспільстві. якщо дивитися на людей безвідносно до їхнього статусу та походження. ви б себе не назвали феміністкою. Ні, я не феміністка. Я людина, яка хоче бачити рівність, справедливе ставлення до всіх. Тому так я буду і далі працювати над тим, аби заохочувати присутність жінок у бізнесі в політичному та суспільному і громадському житті. Але це не означає, що я хочу, щоб у жінок були якісь переваги. Лише хочу рівних можливостей для всіх. чи ви користуєтесь вашою жіночністю? Ні, не користуюсь принаймні не свідомо, але я пишаюся тим, що я жінка. Я не відчуваю потребу виглядати як чоловік, аби до мене серйозно ставилося. На жаль, у деяких колах люди очікують такого. Є чимало жінок, які думають, що якщо вони вдягнуться жіночно, їх ніхто не розглядатиме серйозно. Я думаю, що ми повинні покінчити з цим. Хто ативишодіовеївизахто зірець у в політиці. Важко сказати. Безперечно, мені дуже подобається Маргарет Тетчер. щодо сучасних політиків та державних діячів мені подобається стиль Ангели Меркель, канцера Німеччини. Але я не лише політиків беру за приклад. Я шукаю гарні приклади для наслідування всюди і намагаюся сама встановлювати стандарти. тому, що слідувати за взірцем це легко, а стати взірцем.

дуже проста. Якщо я змогла, то і ви зможете. Будь-хто зможе. ви просто повинні повірити в це самі. Так справді стає набагато важче, ніж чоловікам час від часу. Але не дозвольте вас відволікати тим, хто каже, ти не зможеш цього, тому що ти жінка, а жінка ніколи раніше не була на такій посаді. хтось завжди буває першим. То чому б вам не стати першою, президент менекс джойніміоннеглебулкан. Yeah. <sweak>